Пошкоджена інфраструктура та постраждалі люди. Вночі ворог атакував Прикарпаття. Про це на власній сторінці у мережі повідомила голова Івано-Франківської О В А Світлана Онищук. Внаслідок обстрілу виникла пожежа на енергетичному об'єкті. До ліквідації удару залучили понад сорок рятувальників та дванадцять одиниць техніки.
Ворог атакував і нашу область, застосовував різні види озброєння і ціллю стали об'єкти енергетичної інфраструктури. За попередніми даними, в Івано-Франківському районі постраждало четверо людей. Це двоє діточок. Діточки знаходяться під наглядом лікарів. Задовільний стан. Також постраждала старенька жіночка, дев'яносторічна, але також стан задовільний. Також за попередньою інформацією постраждало дев'ять таких домогосподарств, домоволодінь. Сьогодні комісія обласної державної адміністрації не виїжджає, оскільки працюють на місці вибухотехніки.
Словесний конфлікт між незнайомцями завершився різаниною. В Івано-Франківську чоловік ножем вдарив іншого. Потерпілий отримав тяжкі поранення. Суперечка між зловмисником та франківцем трапилась через аварійну ситуацію на дорозі.
Поліцейські попередньо встановили, що напередодні між сорокап'ятирічним місцевим мешканцем, водієм автомобіля «Мерседес-Бенц», двадцятичотирирічним керманичем Б М В і його пасажиром виник словесний конфлікт через аварійну ситуацію на дорозі по вулиці Незалежності. Зупинившись на світлофорі, сорокасемирічний пасажир Б М В вийшов з транспортного засобу та наніс кілька ударів кулаком по автомобільних дверях. Обурений діями прикарпатця, водій «Мерседес-Бенц» почав рухатися за автомобілем.
Згодом обидва транспортні засоби зупинилися у дворі на вулиці Хоткевича. Там конфлікт між пасажиром Б М В та водієм «Мерседес» продовжився і переріс у бійку.
Під час сутички пасажир легковика дістав ніж і завдав опоненту два удари в ділянку грудної клітки та живота. Після нанесення поранення зловмисник покинув місце події, а потерпілого з тяжкими травмами було доставлено до медичного закладу. У ході оперативно-розшукових заходів поліцейські Івано-Франківського районного управління поліції оперативно встановили місце перебування та затримали підозрюваного в процесуальному порядку. Фігуранту повідомлено про підозру за частиною першої статті сто двадцять першої. Це умисне тяжке тілесне ушкодження Кримінального кодексу України.
За скоєне фігуранту загрожує покарання у вигляді позбавлення волі строком до восьми років. Наразі триває досудове розслідування. Люся Грибик, Святослав Іванюк, телеканал чотириста два.
Увіковічили пам'ять героїв. У Франківську на фасаді ліцею номер двадцять п'ять відкрили три анотаційні дошки полеглим воїнам Андрію Ванзіляку, Віктору Версюку та Володимиру Зіньку. Останній, як тільки не розпочалась війна у дві тисячі чотирнадцятому, без вагань став до лав АТО. Брав участь у запеклих боях на Донецькому напрямку, у Дебальцевому та в інших гарячих точках. Був нагороджений відзнакою УПА та відзнакою «Учасник АТО». Коли розпочалось повномасштабне вторгнення, воював у складі сто другої окремої бригади територіальної оборони.
Так почалася у двадцять другому війна повномасштабна. Знову моя дитина пішла.
Воювати не думав, не слухав, просила. Не, він сказав: мама, а хто як не я? Всі мусять йти. Ну, бачите, я, я маю руки, маю ноги, хоч купу контузій отримав, і травму, і операцію мав на, важку, мінно-вибухова в нього була. Але він не дивився на то, і йшов, все казав: мама, треба захищати батьківщину, а хто піде?
Віктора Верстюка призвали на військову службу у дві тисячі двадцять третьому році. Стояв на захисті України в Житомирській, Миколаївській, Дніпропетровській та Запорізькій областях. У серпні та вересні дві тисячі двадцять третього брав безпосередню участь у контрнаступі в Запорізькій області. Згодом військовий отримав поранення ноги на полі бою. Після реабілітації одразу ж повернувся на службу до складу військової частини А двадцять п'ять вісімдесят два.
Кожний день така біль спіткає кожну родину. Спочатку ми отримуємо звістку, потім відбуваються похорони, потім ми відкриваємо меморіальні дошки, і ми потім говоримо про те, що ми всі тут велика наша національна українська родина. Ми нараз зустрічаємось по життю і не знаємо один одного, а потім зустрічаємося отут, тому що отут наші рідні.
Андрій Ванзіляк – ще один воїн, якого жорстоко забрала війна. У дві тисячі двадцять третьому році чоловік став на захист батьківщини. Служив у лавах двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені короля Данила. Загинув двадцять п'ятого липня дві тисячі двадцять третього року, виконуючи бойове завдання. За словами міського голови Руслана Марцінківа, ворог хоче знищити українську ідентичність.
Це дається ціною життя і здоров'я хлопців.
Саме тому важливо пам'ятати про подвиги своїх героїв та весь час підтримувати фронт.
Понад чотириста п'ятдесят хлопців і дівчат сьогодні рахуються пропавшими безвісти. Це тільки наша громада втратила за ці роки війни. А скільки кожна громада, скільки в Україні сьогодні загинуло найкращих, найсвітліших, найідейніших. І це заради того, щоб ви, діти, могли ходити до школи, в українську школу, говорити українською мовою, бути під синьо-жовтим стягом, розвиватися і мати українську державу.
Діана Висоцька, Віталій Магалацій, телеканал чотириста два.
Не залишати на вулиці людей без допомоги. На оперативній нараді у міського голови обговорили підготовку пунктів незламності до зимового періоду. Наразі на території міста функціонує дев'яносто сім таких локацій, оснащених всім необхідним для комфортного перебування мешканців. Пункти облаштовані у закладах освіти, культури, підвалах житлових будинків, медичних установах та ЦНАПах.
На території міста утворено на сьогоднішній день і функціонує дев'яносто сім пунктів обігріву. Це на базі навчальних закладів сорок три, комфортний дім двадцять сім, департамент культури дванадцять, управління охорони здоров'я п'ять, ЦНАП три, будинок нічного перебування, цілодобовий пункт обігріву, а також на базі комунальних підприємств «Водотекпром», «Теплокомуненерго», «Автотранс» і Івано-Франківська арена по одному пункту обігріву, а також на базі пожежних загонів Де Ес Ен Ес по вулиці Івана Франка і Богдана Хмельницького це цілодобові пункти обігріву.
Разом з тим, наголошує міський голова, є випадки переохолодження серед людей, які опинилися у складних життєвих обставинах. Нерідко вони залишаються без належної допомоги.
Не шукайте легких рішень. Найлегше рішення – це дати доручення там, вбити собаку чи людину вивести на вулицю. А от як ви з, разом з Боберським, разом з Левицьким приймете, може, непопулярні рішення, може вас за це, це, але щоб ми не втратили людяність. Тому що ці випадки не поодинокі. Швидка везе в лікарню, ми потім того людину без місця проживання десь вивозимо, потім поліція, і один за одним бігаємо.
Відтак, з відповідним дорученням очільник міста звернувся до директора будинку нічного перебування. На базі цього закладу також функціонує пункт обігріву, забезпечений усім необхідним для тимчасового перебування людей у холодний період. Звернутися туди можуть мешканці, які опинилися у надзвичайних життєвих ситуаціях.
До пункту обігріву безперешкодно може звернутися будь-яка людина, яка опинилась в надзвичайній ситуації, в тому числі, і, Руслан Романович, ми зараз врахували ваше бачення, може звернутися особа, яка перебуває в стані легкого, легкої степені або середньої степені алкогольного сп'яніння. На жаль, коли звертається особа в стані гострого алкогольного сп'яніння, якої стан її загрожує життю і здоров'ю, ми змушені викликати швидку медичну допомогу.
Більшість пунктів незламності вже готові до роботи. Ознайомитися з їхнім переліком можна на офіційному сайті О Д А. Ангеліна Лис, Іван Пілецький, телеканал чотириста два.
На календарі лише початок листопада, а у високогір'ї уже сипле сніг. Минулої доби снігоочисна техніка працювала в посиленому режимі на дорогах державного значення Івано-Франківщини. На маршрути вийшли одинадцять одиниць. Дорожники розчищали покриття та посипали його протиожеледними матеріалами. За даними служби відновлення, проїзд усіма ділянками наразі забезпечено. За даними служби відновлення, проїзд усіма ділянками наразі забезпечено.
Сніжило всюди і треба було забирати снігову кашу. Так само підсипали спуски підйоми, так само підсипали гірські перевали, і щоб уникнути якихось надзвичайних ситуацій. В умовах воєнного стану насамперед треба забезпечити важливі логістичні маршрути, тому буде черговість прибирання доріг. І е, сподіваюся, і водії, і пасажири з розумінням до цього поставляться, що пріоритет буде міжнародним дорогам, дорогам національного і регіонального значення.
Дорожні служби повністю готові до зимових викликів. Заготовлено фрикційні матеріали, пальне та підготовлено спецтехніку для утримання доріг державного значення. На тринадцяти дільницях сформовано запаси технічної солі та піску. Їх достатньо для оперативної роботи під час негоди.
Для роботи в зимовий період служба відновлення підготовилася, як завжди. Маємо координацію дій з патрульною поліцією, з службами підрядним.
та іншими, для того, щоб на випадок якихось надзвичайних ситуацій можна було швидко зреагувати. Це насамперед йдеться, якщо сильні снігопади, буде припинено рух техніки і скоординовано її на пункти відстою. Це для того, щоб оперативно розчистити проїзну частину доріг.
Водночас дорожники закликають водіїв бути уважними та не перевищувати швидкість у складних погодних умовах. Віталія Куч, Андрій Аргара, телеканал чотириста два.
Осінь продовжує випробовувати прикарпатців мінливою та контрастною погодою. За даними метеорологів, жовтень видався холоднішим за норму, а листопад теж не тішить теплом. Уночі стовпчики термометрів опускатимуться до одного шість градусів морозу, а вдень не підніматимуться вище плюс семи.
двадцяте число ми очікуємо вже в другій половині знову проходження холодного фронту і зв'язаного з південним циклоном. Тобто до нас підходить циклон з півдня з фронтальною зоною, і там уже знову підуть опади у вигляді дощу, в горах мокрого снігу, дощем і мокрим снігом. Можливо, на перевалах і в гірських районах, можливо, ожеледь, тобто обледеніння. Так що просимо краян бути уважними на дорогах.
Вихідні в області обіцяють бути прохолодними та дощовими, зазначають синоптики, і додають, на відміну від минулого року, коли осінь тішила теплом, цьогоріч його майже не було.
Фактично опади триватимуть двадцять другого і двадцять третього числа, тобто така дощова погода холодна утримується на вихідні. Минула осінь нас радувала теплом і набагато вищими температурами. Фактично в цьому році майже не відбулося бабиного літа.
Попри прогнозований мокрий сніг у гірських районах, справжнього прикарпатцям наразі очікувати не варто. Діана Висоцька, Віталій Мигалатій, телеканал чотириста два.
Ліки, що при зловживанні стають небезпекою для здоров'я. В Україні триває Всесвітній тиждень обізнаності про антибіотики. Антибактеріальні препарати, пояснюють медики, є важливим елементом при лікуванні інфекційних захворювань. Втім, випадків безвідповідального їх вживання стає дедалі більше. Особливо часто до самолікування вдаються батьки дітей, намагаючись призначити антибіотики без консультації лікаря.
Найчастіше пацієнти самостійно вживають антибіотики, коли в них болить горло, тобто є дертя в горлі, першіння і так далі. Пацієнт собі звертається до Гуглу терапії або до штучного інтелекту, ну і відповідно штучний інтелект і Google радить якийсь антибіотик, хоча це абсолютно неправильно. Призначати антибіотик повинен сімейний лікар, і навіть зазвичай лікування з антибіотика розпочинається тільки в тому випадку, якщо пацієнт звернувся вже В запущеному стані, тобто не на перший-другий день захворювання, а коли приєднується бактеріальна інфекція, коли є потреба в призначенні антибіотикотерапії.
Надмірне чи неправильне використання антибіотиків – основна причина появи стійкості до них. Відтак, пояснюють фахівці, зростає ризик тяжкого перебігу хвороби та навіть смерті.
Пацієнт самостійно призначає, йому стає легше, на третій-четвертий день він перестає пити той антибіотик, який, відповідно, повинен був прийматися мінімум сім днів, а то і десять днів. І от, власне, ці такі моменти неправильного терапевтичного вживання антибіотиків є предикторами розвитку антибіотикорезистентності. При наступному поступленні такого самого антибіотика в цей організм цього пацієнта антибіотик діяти не буде зовсім, або буде діяти, ну, умовно кажучи, на п'ятдесят-шістдесят відсотків менше ефективність. Лікарям уже надто важко підібрати правильне лікування для цього пацієнта, тому що це необхідно прибирати, вибирати абсолютно іншу групу препаратів, тому що антибіотики мають різні типи дії.
Медики нагадують, лише лікар може чітко визначити, коли варто приймати антибіотики та які саме. Ангеліна Лис, Іван Пілецький, телеканал чотириста два.
До поліції надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду у селі Шепарівці, що на Коломийщині. На місце події одразу було скеровано слідчо-оперативну групу. Правоохоронці попередньо встановили, що водій автомобіля «Мерседес-Бенц Спрінтер», двадцятитрьохрічний мешканець Чернівців, рухаючись у напрямку міста Коломия, здійснив наїзд на велосипедиста, який рухався у попутному напрямі. п'ятдесятирічний чоловік, місцевий мешканець, від отриманих травм загинув на місці події. Водія перевірили на стан сп'яніння, він керував автівкою тверезим. Поліцейські призначили відповідні експертизи, які мають достеменно встановити обставини та механізм скоєння дорожньо-транспортної пригоди. Слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною другої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Наразі триває досудове розслідування.